Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і ставте лайк. Мережа вибухнула, як тільки стало відомо, що олімпійський чемпіон зі стрибків із жердиною та, увага, Герой України Сергій Бубка разом з братом укладають нові контракти з окупантами. Так, нові, бо були і старі. Влітку навіть було відкрито кримінальне провадження за підозрою в пособництві державі-агресору. Це сталося так, як Бубка має бізнес, частина якого розташована на тимчасово окупованій території Донецької області та обслуговує окупантів із так званої Д Н Р. Це фірма «Монблан», записана також на Василя Бубку, брата легкоатлета. Півтора місяці тому журналісти Бігус.Інфо повідомили, що дана компанія під час повномасштабної війни Росії проти України офіційно зареєструвалася на Росії та почала офіційно співпрацювати з окупантами. Тоді журналісти знайшли три контракти на понад вісімсот тисяч рублів. За ці гроші фірма «Монблан» продала пальне окупантам з Росії та псевдоутворення Д Н Р. Ще точніше, продала талони на пальне, які можна використати на заправках Монблану. Їх як мінімум шість, і вони усі працюють на окупованій Росією території України, у Донецьку та по області, йдеться у повідомленні. Згодом Ес Бе У відкрила кримінальне провадження. Натомість сам Бубка жодним чином не прокоментував знайдені журналістами документи. А міністр молоді та спорту Гутцайт, який паралельно з президентом Нацолімпійського комітету зазначив, що одразу поговорив з олімпійським чемпіоном, Бубка Сергій Назарович відповів, що він готує позов до суду, буде захищати свою честь. Захищати честь? А хіба вона є у людини, котра співпрацює з ворогом? Повний абсурд. Ще й язик повертається, так сказати. І тут ніби справа притихла, а тепер з'явилася інформація про нові контракти компанії Бубки з окупантами, попри свіже кримінальне провадження. До того ж, за півтора місяці жодного позову від Бубки до журналістів щодо захисту честі не надійшло. Схоже, не може знайти переконливих аргументів у тому, що він правий, адже їх по факту нема. Журналісти Бігусу знайшли ще два свіжих контракти, котрі підтверджують цю співпрацю. двадцять сьомого липня фірма «Монблан» уклала угоду ще на сімдесят три тисячі рублів. За ці гроші компанія продає пальне так званому казначейству так званої Д Н Р. Схема така, як і в попередніх контрактах. Продають талони, котрі можна використовувати на заправках Монблану. Ще один новий контракт російські загарбники підписали з іншою роскомпанією, де офіційно співвласниками також є Сергій Бубка і його брат. Йдеться про фірму «Спортивний клуб Сергія Бубки», оснований від діяльності якої зараз торгівля. Це також клон української компанії, котра була створена Бубками ще в дев'яностих у Донецьку. Стало відомо, що третього липня спортивний клуб Сергія Бубки з так званим медичним відділом так званого Міністерства внутрішніх справ так званої Д Н Р підписали контракт на дві тисячі двісті п'ятдесят рублів. За ці гроші спортивний клуб Сергія Бубки має поставити окупантам гумові кліше для печатки. До того ж, в російських реєстрах світиться російський податковий номер Сергія Бубки. Він справжній і наразі активний. Якщо вірити порядку формування таких кодів, то він був виданий в Криму у Євпаторії. До того ж, абсурдним є те, що Бубка досі лишається членом Нацолімпійського комітету. Більше того, на комісії атлетів, коли один з її членів Гераскевич підняв питання про тимчасове виключення Бубки з організації, решта виправдовували олімпійського чемпіона.
Як так? Невже вони не розуміють, за кого заступаються? Це все не просто шокує, це не вкладається в голові. У відповідь на запит журналістів УНОК зазначили, що не можуть виключити Бубку з організації, так як він є членом МОК. Відповідно до Олімпійської хартії та статуту НОК, Бубка, як член, має бути виключений до складу членів та виконкому НОК. У НОК зазначили, вже відправили запит до Міжнародного комітету. За наявною в НОК інформацією, етична комісія МОК ознайомлена з вище назначеними матеріалами. Загалом, що точно стає ясним, то це те, що Бубка має відповісти за підтримку ворога. Це яким треба бути безсовісним і цинічним, аби в період війни не просто навіть підтримувати ворога, а допомагати матеріально. Сподіваємося, скоро настигне кара. На цьому у мене все.